Вітаю! У попередніх відео я розказував про книжки, які були, які є, які будуть скоро. Одна із тих, що буде скоро, це книга, написана під впливом спортивно-оздоровчої ходьби або ж шимходи, під впливом шимходи на мозкову діяльність наших моїх людей. Це було в середу, 19 жовтня 2011 року. Чому я так точно кажу? <laughs> У мене тут на комп'ютері все написано. Я проводив традиційне тренування, своє тренування у парку Шевченка. І здалеку побачив колишнього викладача свого з кафедри фізіології, який ішов паралельною стежиною, щоб не заважати людям, як він потім сказав. Ну, я до нього підбіг, а пройшло вже скільки років? Це вже 40 років пройшло. Я до нього звертаюсь, кажу, я студент, там, бачу, що не пам'ятаю. Я тоді називаю тему своєї курсової роботи, яку я написав, будучи студентом в 71-му році. А цю курсову роботу мою, фізіологічні особливості спортивної ходьби, потім переписував 6 студентів, моїх колег молодших, які закінчували після мене, міняли першу сторінку, прізвище писали, і оця курсова робота, вона 6 чи 7 років переписувалася. Мені було цікаво, я потім пішов, хотів знайти, не знайшов. Так коли я знайшов, ну, коли я побачив цього викладача, Володимир Георгійович Ткачук, от, він майстер спорту з гімнастики, ми його дуже любили, дуже такий грамотний викладач, ну те, що треба. І от, значить, він мені каже, а каже, оце ж ми люди, правда? А він викладав в університеті Драгоманова, викладав валеологію чи там щось таке, ну, по своїй спеціальності. І от виходить, що він вирішив мене трошки так підучити, підвчити. І каже, розумієш, саме сильне, значить, оздоровлення – це коли людина починає писати вірші. А я в цей час, в цей день, якраз приніс такий стос, таку папку. Я просто дивлюся сюди, я шукаю цей вірш. Я тут взагалі все вірші. Приніс, роздрукував частину цих віршів, які він написали, приніс, ну, показати людям. І зараз.
Я кажу, так от є, дивіться. І почав читати. Мені дуже подобається цей вірш. Там багато їх. Це книжка буде, скоро вийде книжка. Вона вже готова. Просто я не можу всі книжки видавати зараз. Я їх пишу декілька, там 3 чи 4 паралельно, а потім вони підуть раз. Так от одна Наїна Константинівна написала: у кожної життя, я буду дивитись, у кожної життя, як довга нива, щасливих мало, більше нещасливих. Втім, все було солодке і п'янке, щемливе, прісне і п'янке. Та всупереч всьому живі, здоров'я, настрій, так, на дні. В очах задума, сум, тривога, сказати б соняхи Ван Гога. Та встріли тренера, і ось все пережите заплелось в тугії сильні руки крила, і підняло нас, завихрило. Ну що нам болі у колінах, хрустливі плечі, лікті, спини, кружляє жовта заметіль, людей скликає звідусіль. Хода пінгвіном, змахи рук, спинили навіть в центрі рух. Замер Хрещатик, споглядає, а ми не ходимо, ми літаємо. Веселі очі, жарти, сміх, хоч жовті строї не на всіх. Ми соняхи, у нас сонячна дорога. Ми соняхи, але вже не Ван Гога. Окрема кожна з нас оранта в золотавім ореолі. Але всі разом ми команда, хоча й не на спортивному полі. І таких віршів, такого типу, які написані на тему ходьби, саме під впливом ходьби, оце така книжка буде, там 286 віршів. А ось іще вона написала пісню, вірш, який став піснею, написав, музику аранжував і виконав Володимир Ярцев з Дніпропетровська, видатний композитор, заслужений діяч, теж ходьбою почав займатися. До речі, в цьому році йому буде 85 років. Спортивна ходьба як кохання, не ставить нам меж вікових, підвладні їй люди з літ ранніх і вже не таких молодих. Там іде приспів: спортивна, спортивна ходьба, здоров'я і волю гартує, спортивна ходьба шляхи в довголіття дарує. Не ходимо ми, а літаємо, другий куплет. Не руки, а крила у нас, негода нас не злякає. Нас усмішка гріє всякчас. Потім приспів, потім далі другий куплет. Третій. Девіз наш – це рух і бадьорість, гармонія тіла і душі. Нас вабить життя неозорість, ходьба дасть до неї ключі. Спортивна, спортивна ходьба, здоров'я і волю гартує. Спортивна ходьба, спортивна ходьба, шляхи в довголіття Торує. Я зараз іще трошечки подивлюсь, тут є такі дуже, ну мені подобається, мені дуже, дуже подобається. Люди дуже талановиті, причому вони самі не знали, що вони можуть писати такі вірші. А ось іще така веселенька пісенька. А ще розмова ось така від мого Обущака. Це її прізвище Обущак, а чоловік Обущак. Вдячний вам за добру справу, моїй дружині то забава. На город і інші речі все лягло на мої плечі. Почалося все з газети, де я сам все прочитав і дружині передав. А реакція така: на ходьбу йду до Шимка. Стане все в мені до моди, по моді, ну а ти встигай в городі. Буду я струнка й вродлива, ти ж хотів, щоб ще й красива. То поли сам бур'яни, мені ж снилися вони. Відповів їй тоді так. Ти ж поїстив нас мастак, я і сам все прополю, підгорну та ще й полю. То, що ти все одно прийдеш, огірочка теж зірвеш. Ну, коротше, це зовсім не те. А, оце я хотів мав на увазі. Ця ж жінка, Обущак Ганна Федорівна. Тут їй було 68 років. Моя притча про ходьбу. Щоб коліна не боліли, я взялася за себе сміло. Прийшла думка ось яка, записатись до Шимка. А в нього така задача. Не сидіть, люди, по дачах, випрямляйте свої спини, як в моєї дружини. Люба знає, як ходить, та цінує кожну мить. Вона не ходить, а літає. І добром всіх надихає. А щоб нам отак летіти, треба добре попотіти, якщо треба будете ходити та все правильно робити. Буде шия вищий клас, і хондроз залишить вас. А тепер і в нас траса. Ми проходимо до Тараса, в парку Шевченка. І здоров'я випрямляємо, чого і вам усім бажаємо. Щас, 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 щас.
Обов'язково в кінці скажи парк Шевченка, середа, неділя.
А я кажу, да.
Кожна неділя, якщо ти.
Наступний вірш такий. Дядьку 81 років, 81 років. Як наколотишся за день, як натовчешся на роботі, так душу виснажать турботи, що не до жартів і пісень. У парк Шевченка йдеш, немає сил. І раптом, наче хтось покличе, лице казкової краси, блакитні очі в півобличчя, перехопило дух на мить.
Чиї ж то сильно діють чари? Та це ж команда Шимхода. Блондинка Глущенко Тамара, а поруч мчить спортивна Таня, всім за 60. Струнка, мов юнь та весна, та юна, як весна. Не йде, а начебто летить. За нею слідом трохи далі красиво йдуть дві пишні валі, їх кожний крок успіх, усміх і грація, мов Шимходи наочна федерація. Торкнула усмішка вуста, привітно засвітились очі. Я жити і радіти хочу, бо є жінки і Шимхода. Львів привітав тренера з днем народження. Львів заговорив віршами. Струнко став, душа співати, співає, бо ходити вже бажає. Руки крила підлітають, тіло вгору піднімають, наступаю на печінку і вперед лечу я стрімко. Однак треба пам'ятати, що опірна, як лопата, назад рука, як по кишені, вперед вище гумки, бо інерція несе вже попереду думки. Сонце палить, чи сніг, чи дощ йде, може, й снігом віє, радісно вперед йдемо, Шимхода нас гріє. При активному ходінні наступає просвітління. Час годинної ходьби злі вивітрюють думки, і хвороби відступають перед рухом вдалим, тож приєднуйтесь до нас, будемо ходити разом. Ми безмежно вдячні за ходьбу таку тренера із Києва Олександрові Шимку. І самі не знаємо, як же так виходить. Людина літає, а не просто ходить. Дуже вдячні долі, що звела нас з вами, та велику радість не виразить словами. Як та зграйка птахів, дружно ми літаємо і славу Шимкові рухами співаємо. Знаєте, я не люблю, коли це починають хвалити, але люди кажуть, ну це ж від душі, ну це ж від душі. Від душі. Зараз іще трошки, якщо, ну тут дуже багато. Так. І ще один віршик від Терещенко Ірина, тут їй 55 років. Я не вмію писати вірші і не можу навіть пригадати, щоб хоч раз у своєму житті намагалась слова рифмувати. Але тренер сказав, що ходьба може диво з людини зробити. Хто ніколи віршів не писав, при ходьбі починає творити.
Я 3 роки по парку хожу, тому можу сказати сміливо, що хода – то мій спосіб життя. В ній треную свій мозок і тіло. Ну і на закуску, бо скільки можна вже. На закуску я прочитаю вірш, який склав Володимир Іванович Ярцев. Це заслужений артист, заслужений архітектор із Дніпропетровська, заслужений працівник мистецтв. Він, прочитавши мою книжку ще в 95-му році, вийшов 20 хвилин, походив ходьбою, так як я описав. Ну, людина, яка має слух музичний, відчуття ритму, вони ловлять це швидко. А він якраз композитор такий все. Потім мені дзвонить і по телефону каже: а ну, послухай, я тобі придумав, тільки що це за 20 хвилин записав, а перед цим 20 хвилин походив. Ну, це ще тоді, що у нас була з Росією була дружба, він написав російською. Каждый знает, в мире есть спортивная ходьба, та, что дает минуты радости. И идут по свету взрослые и детвора, манит всех спортивная ходьба. Летом и зимой, летом и зимой, если любишь ты природу, подключайся к нам. Ждет тебя всегда ходьба спортивная. И ходить ты будешь с нами тоже по утрам. Это можешь сам, это можешь ты проверить сам. Улыбнись, приятель, ты реально почувствовал в себе радость песни, жизни и мечту реальную. И всегда здоров ты будешь и самим собой, с нашей спортивной ходьбой. Ну, досить скільки можна. Тобто буде книжка з віршами, особливо я зроблю рекламу і я запрошу вас. Люди, приходьте, будете самі писати вірші, як навіть ніколи не писали. А що вже почнете, голова краще почне працювати, так це однозначно, це аксіома, бо вже ж перевірено. У мене рекорд був там 300 чоловік приходило в парк Шевченка. Зараз, звичайно, менше, бо вже за віком люди пішли, хтось поїхав, хтось зараз мало. Але я вас все одно запрошую, я завжди чекаю вас щосереди, щонеділя, неділі 10 годин, парк Шевченка, біля пам'ятнику Тарасу Шевченку. До зустрічі!